Зазвичай сучасні підлітки та дорослі майже не цікавляться культурним життям міста та країни в цілому. Звичайно, це не всі, але більша їх частина. Вони продовжують слухати російську музику, дивитися російський кінематограф, обумовлюючи це тим, що українських аналогів майже немає або вони неякісні. Якщо з кінематографом можна погодитись, то українська музика, вона на зараз різноманітна і можна знайти на будь-який смак. Якщо ж прикласти деякі зусилля. Що ж таке культура? Культура – це сукупність духовних та матеріальних цінностей, які здобув народ під час свого існування. На українську культуру впливало багато чинників. Це етнокультури, які знаходилися на теренах нашої України, географічні умови або ж становлення нашої держави. Носіями культури, звичайно, є народ. А в нас він талановитий, співучий і, що найголовніше, він волелюбний. Військовий стан та карантинні обмеження змушують працювати музеї в онлайн режимі. Так почали з'являтися цікаві онлайн-тури. Наприклад, Національний художній музей України створив віртуальні екскурсії для відвідувачів, щоб ми могли підвищити свій культурний рівень. Але деякі музеї, попри всі негаразди, продовжують працювати в офлайн режимі для того, щоб ми знали свою культуру.
Посвячували школярів. Зараз оберемо хрещену. Плахта. Дивіться, плахта — це така спідниця, яку не треба було перешивати в разі, коли жінка ставала гладшою, а просто вона ось на вірьовках отак раз і все. Намисто символізувало багатство жінки, тому з дому ніхто без намиста не виходив. Дивіться, фартух символізує домашнє вогнище. Обов'язково треба, дівчата, готувати у фартуху їжу вдома. Що в молодому віці йшли заміж, тому вона зразу починала ходити вже у хустці.